Громада храму святого великомученика Георгія, розташованого у Дніпрі, прийняла рішення покинути Московську церкву і увійти до складу Дніпропетровської єпархії Православної церкви України. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Не дивлячись на ранню годину, у храмі святого великомученика Георгія зібралося багато людей. Для вірян цієї громади відбулася визначна подія – входження до складу Православної церкви України. Таким чином збулася мрія вірян вийти з-під опіки Української православної церкви, що підпорядковується Москві, адже вона пов'язана з агресором, який вже третій рік веде повномасштабну війну проти України. Вперше у стінах цього храму керуючий Дніпропетровської єпархії Православної церкви України митрополит Симеон очолив божественну літургію.
Сьогодні це дуже відомий храм. Насамперед він несе таку пам'ять про правоохоронців, тому що це капеланський храм теж. І тут велика християнська родина, чудовий священник отець Ігор, який вже стільки років несе цю сакральну місію во ім'я України. Але в свою чергу вітаю всіх, хто приходить і долучається до нашої Дніпропетровської єпархії, а саме до Православної церкви України. Тому що, єднаючись серцями в єдиній молитві українською мовою, єднаючись серцями во ім'я України, Бог нехай тільки додає нам сили до цієї спільної перемоги. І ось нехай Бог додає сили цій громаді сьогодні, яка одноголосно перейшла до нашої церкви. Бог нехай допомагає і благословляє їх на многі благі літа.
Рішення громади було одностайним увійти до складу Православної церкви України. Таке законне прагнення вірян підтримало духовенство Дніпропетровської єпархії П Ц У.
Це євхаристійне єднання, свідчення того, що громада сьогодні вже є повним своїм складом разом з настоятелем храму, отцем Ігорем, в складі Православної церкви України. Сьогодні Україна переживає непростий час, час випробуваний війною. І, безперечно, сьогодні такий крок, коли громади приймають такі рішення, переходять в українську церкву, об'єднують український народ навколо української церкви, навколо українства, навколо патріотизму, духовності, це наближення нашої перемоги. Тому сьогодні воістину історичний день для громади, в цілому для нашої єпархії, для церкви. І на майбутнє ми також закликаємо духовенство, які ще тут сьогодні знаходяться в складі Московського патріархату, які служать українському народу, але запрошуємо їх приймати також такі рішення, щоб об'єднувати громади навколо українського київського престолу.
Цей храм святого великомученика Георгія було зведено у дві тисячі першому році на честь загиблих співробітників правоохоронних органів. І в такий знаковий день серед присутніх були представники Національної поліції України. Настоятелем храму святого великомученика Георгія вже двадцять два роки є отець Ігор. Він залишається з громадою.
Люди прийняли рішення, зважене рішення, я вважаю, про те, щоб доєднатися. Це є природнім, тому що Україна, українська поліція, українські люди, українська церква, все має долучати нас до миру Божого. Звичайно, ну, знов таки, оскільки кожна людина має право вільного вибору і має право на власну, на власний розсуд, то, власне, люди це і зробили. І я, як настоятель цієї парафії, просто підтримав людей в цьому їхньому виборі, абсолютно не роблячи ніякого там чинення, чи ніякого тиску, чи протидії. Чому? Я вважаю, що церква, або на грецькій мові еклезія, це є що? Це зібрання, це є спільнота, це є громада. І це не є щось таке ефемерне. Церква – це є люди, перш за все, всі люди. Об'єднання навколо віри є запорука цільності, якоїсь стабільності внутрішньої кожної людини.
Пані Марія відвідує цей храм вже двадцять років, розповідає, що приходить на богослужіння сюди з родиною та друзями.
Ми дуже цього довго хотіли, вже десять років. Ми намагалися перейти і бажали цього. А я вважаю, що це тільки відбулося вже офіційно на бумазі, а в наших душах <laughs> перехід стався вже давно. Молимось ми тільки за перемогу зараз. Це головне, що нас турбує. А все інше вже ми <laughs> зробимо з Божою допомогою.
Все більше громад виявляють бажання доєднатися до Православної церкви України, бо ця церква відстоює інтереси нашої незалежної держави. В храмах ведеться велика робота щодо збору гуманітарної допомоги для наших захисників та підтримки тих, хто змушений був покинути рідну домівку в зв'язку з війною. Капелани П Ц У з чотирнадцятого року служать на передовій і підтримують наших оборонців. У храмах відправляють службу за нашу майбутню перемогу, за наших воїнів. На честь переходу православної громади храму святого великомученика Георгія до складу Дніпропетровської єпархії П Ц У її керуючий митрополит Симеон передав копію Томосу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д один.